Шановні друзі, кияни, я Володимир Бережний, кандидат в народні депутати України від Радикальної партії Олега Ляшка по 219-му мажоритарному виборчому окрузі. Я добре знаю наш 219 округ, я тут живу та працюю. Багато з вас знають мене особисто. Я йду до Верховної Ради України в команді Радикальної партії Олега Ляшка з метою радикальних змін та радикального оновлення влади. Я хочу, щоб кожен з нас зараз відповів на питання, ради чого загинула Небесна Сотня та ради чого гинуть тисячі наших хлопців та дівчат на Сході. Насправді, в нашій країні нічого не змінилося. Нами знову керують олігархи. Якщо раніше нами керували олігархи Янукович, Ахметов, Фірташ, то зараз керують інші олігархи – Порошенко, Ложкін, Коломойський. Для простої людини нічого не змінилося, а навпаки, життя стало гіршим. За останні тижні я провів сотні зустрічей від двору до двору, від під'їзду до під'їзду. Мене під час зустрічі часто питають, як можна прожити на пенсію та зарплату в 1000-1200 гривень. Не можна так далі жити. Я дуже добре пам'ятаю виступ Яценюка на ток-шоу Шустера, коли він ще був в опозиції. Він тоді казав, що як тільки я прийду до влади, то відразу підніму пенсії та заробітну платню. Його питали, яким чином? Він казав, що вони не будуть красти, бо команда Януковича краде, а він не буде. Економіка буде працювати прозоро. Де все це? Як раніше брехали, так і зараз брешуть. Як раніше крали, так і зараз крадуть. Курс долара піднявся до 15 гривень. Втратили Крим та частину Донбасу. Єдине, на що спромігся уряд Яценюка, це впровадити податок з депозитів. Де реформи? Де зменшення податків? Де боротьба з корупцією? Де покарання злодіїв режиму Януковича? І знов всі ті ж олігархи рвуться до Верховної Ради, перефарбувалися та під новими прапорами йдуть до Верховної Ради. Вчора побачив звіт Комітету виборців України, в якому вказано, що від «Батьківщини» до Верховної Ради йде 62% старих депутатів. Від Народного фронту до Верховної Ради йде 56% старих депутатів. За даними Комітету виборців України, від Радикальної партії Олега Ляшка до Верховної Ради йдуть 96% нових та молодих політиків, які не були раніше депутатами. Ось вам люстрація. Ось вам приклад. Тільки Радикальна партія на власному прикладі зробила люстрацію. Від Радикальної партії до Верховної Ради йде потужна, енергійна молода команда.